Німеччина – це справжній скарб, де сучасність переплітається зі старовиною, а технології гармонійно співіснують з природою. Уявіть собі величні Альпи Баварії, де взимку можна кататися на лижах, а влітку насолоджуватися пішими прогулянками серед неймовірних пейзажів. Або ж національний парк Саархуенесрюк, де тихий шелест листя та спів птахів створюють атмосферу абсолютного спокою. Не забувайте про чарівні озера, як Боденське, які запрошують на купання чи романтичні прогулянки. І, звісно, Шварцвальд – край годинників і смачної їжі, де кожен крок відкриває нові смаки та традиції. Німеччина не лише вражає своєю природною красою, але й активно дбає про екологію, популяризуючи сталий туризм. Це місце, де кожен може знайти щось для себе, відчути єдність з природою та відкрити нові горизонти.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити цікаві відео та корисні поради.